Справжнє багатство, воно ж починається не із зовнішніх обставин, правда, а з глибокої внутрішньої трансформації. Оце і є те саме мислення мільйонера. І сьогодні ми якраз і розберемо, як його розвинути.
І от, власне, ця думка, що потрібна якась неймовірна удача, привілезі чи геніальна ідея, вона ж тримає багатьох у такій собі пастці. А що, як насправді шлях до багатства зовсім-зовсім інший?
Ну, джерела, які ми сьогодні аналізуємо, показують, що правда, вона набагато простіша і, скажімо так, набагато незручніша. Бо шлях до багатства – це, знаєте, не легка прогулянка парком, а таке собі сходження на гору. Воно вимагає зміни мислення, зміни звичок. І, власне, саме тому не всі ним ідуть.
І ось у цьому вся суть, розумієте? Фінансовий успіх – це не стільки результат якихось дій, скільки наслідок того, ким людина вирішує стати. Це, ну, це така собі подорож до нової ідентичності.
Так от, перш ніж говорити про вихід, треба ж зрозуміти, як виглядає сама пастка. Оці сипучі піски безвиході – це емоційна реальність, яка, на жаль, знайома дуже багатьом. Бути без грошей – це нищить душу. Знаєте, ця фраза з джерела, вона влучає просто в самісіньке серце проблеми. Бо ж мова не про цифри на банківському рахунку, мова про той щоденний тиск, який просто руйнує зсередини.
І ось як це виглядає зсередини. Оце мислення бідності. Це коли прокидаєшся з тривогою, коли здригаєшся від кожного нового рахунку, коли доводиться відмовлятися від планів з друзями. Це постійне відчуття, ніби застряг у якомусь невидимому болоті. І, звісно, глибоке переконання, що багатство – це просто для когось іншого.
Але тепер настає поворотний момент. І ось тут усе змінюється. Бо справжні зміни починаються зі свідомого вибору, з того, щоб взяти повну, от просто стовідсоткову відповідальність за своє життя. І ось він, цей момент, це усвідомлення. Бути без грошей – це ситуація, а от залишатися без грошей – це вже рішення. Це, знаєте, ніби всередині клацає такий перемикач. І він повертає всю владу, весь контроль над життям назад у власні руки. Ніхто не прийде рятувати. Ані уряд, ані начальник, ніхто. І знаєте що? Джерела стверджують, що це насправді чудова новина. Чому? Бо коли розумієш, що чекати ні на кого, починаєш покладатися тільки на себе. І саме в цей момент народжується справжня, незламна сила.
Отже, добре, відповідальність взяли. Тепер час для, скажімо так, перепрограмування. Треба змінити внутрішній діалог. І для цього давайте розглянемо дві абсолютно протилежні мови – мову виживання і мову творця.
Дивіться, зліва – мова, яка буквально зачиняє всі двері. «Я не можу, це занадто ризиковано». А справа – мова, яка їх відчиняє. От просто порівняйте, замість «я не можу собі це дозволити» – запитання «як я можу собі це дозволити?» Це ж змушує мозок шукати рішення, а не виправдання. Ось він, той самий перемикач у дії.
Це потужна метафора. Розум – це фабрика, а життя – це просто її продукт. Тобто усе, що відбувається всередині голови, рано чи пізно, неминуче стає зовнішньою реальністю.
Нове мислення – це, звісно, чудово, але погодьтеся, без конкретних дій воно нічого не варте. Тому переходимо до плану дій, до тих самих звичок, які будують багатство.
І ось три, скажімо так, фундаментальні звички. Перша – щоденний ритуал навчання. Друге – створення фонду свободи. І тут неважливо, з якої суми почати, навіть з одного долара. І третє, дуже важливе – спочатку створювати, а вже потім споживати. Розумієте, тут справа не в сумі, а у формуванні нової ідентичності. Ідентичності людини, яка свідомо будує своє багатство.
А ось цей графік, він ілюструє, ну, дуже-дуже поширену пастку. Дивіться, зарплата зростає, але разом з нею ростуть і витрати, і в результаті нічого не змінюється. Розуміння цього явища – це, власне, ключ до відповіді, чому просто більше грошей ще не робить людину багатою, тому що справжнє багатство – це не те, що заробляєш, а різниця між заробленим і збереженим. І є ще одна ключова звичка заможних людей. Знаєте яка? Рішучість. Успішні люди просто не чекають ідеального моменту, бо вони прекрасно знають, він ніколи не настане. Вони приймають рішення швидко, впевнено і довіряють своїй здатності, ну, знаєте, виправити курс уже по дорозі. І от усе це разом – мислення, відповідальність, звички – усе це веде нас до кінцевої мети. А мета – це створення нової ідентичності. Це, по суті, про те, як перетворити свій біль на свою найбільшу, найпотужнішу силу. Біль – це не покарання, це шлях. Це ідея, яка змінює абсолютно все. Минулі труднощі – це не якесь там прокляття, яке треба приховувати. Ні. Це сировина, це матеріал, з якого можна збудувати майбутній успіх.
Отже, ключовий момент – це переосмислити минулі труднощі як унікальний, безцінний досвід. Цей досвід можна монетизувати або використати, щоб допомогти іншим. Пережитий досвід може стати дорожньою картою для когось, хто йде схожим шляхом.
І ось вона, фінальна трансформація. Внутрішній голос більше не каже «я зламаний». Натомість він говорить «я загартований у боях». І це, по суті, і є зміна ідентичності. Зміна з жертви на воїна. Адже те життя, якого так хочеться, знаходиться по той бік одного єдиного сміливого вибору. Тож залишається питання, який сміливий вибір можна зробити вже сьогодні?